Усім привіт! В нас чергова квартира на огляді у Valencia, сто п'ятнадцять тисяч євро за шістдесят два метри квадратних. Тут є три спальні і один санвузол. При вхідній зоні ви бачили першу спальню, далі вітальня, яка переходить в наступну спальню, вона вже більша. Що мені подобається по квартирі, є металопластикові вікна, потрібно тільки докупити якісь меблі, так, диван і без проблем можемо заїжджати. Наступна спальня, вона теж подібна до попередньої. Так, ось такий вигляд у нас з вікна. Є невелика вмонтована шафа в цій спальні. Кухня. Маємо ось такі гарнітури, робочі поверхні. Невелика господарча зона. Так, і з вікна ми бачимо вигляд на вулицю, на нашу дорогу. І рухаємося далі. Далі ми вам покажемо санвузол. Санвузол зробили. Світла плитка, є умивальник, унітаз і душова кабіна. В принципі, по санвузлу питань немає. Дуже цікава квартира за сто п'ятнадцять тисяч євро.